Друзі, вітаю вас на каналі «Від теорії до практики» в кабінеті загальнотехнічних дисциплін. Ну і відповідно наголошую на тому, хто не підписався, будь ласка, підпишіться. І зараз в даному кабінеті разом із студентами практично кожен день працюємо на підготовку до пуску холодильної машини Х М А У сорок п'ять. І відповідно Сарафин Максим з групи К чотириста дванадцять проведе підготовку до пуску холодильної машини. Будь ласка, Максим.